Після тривалого перебування у зоні бойових дій військові сто двадцять восьмої бригади знову вдома. Цього повернення з нетерпінням чекали у їхніх родинах, і от вони вже на плацу Ужгородської військової частини, котра є місцем постійної дислокації.
сто двадцять восьма бригада вийшла до пункту постійної дислокації після виконання бойових завдань в районі здійснення заходів із забезпечення національної безпеки, оборони, відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації у Донецькій області. Бригада міцно тримала свою смугу відповідальності, і ми не віддали окупанту жодного сантиметра української землі. І заплатили за це високу ціну, втративши наших бойових побратимів. Ми повернулись додому без старшого лейтенанта Георгія Ольховського, солдата Дмитра Урбанського, капітана Олександра Слободяна, солдатів Романа Магаса та Сергія Дронова, старшого солдата Олександра Ура, молодшого сержанта Олександра Коломійця, солдатів Віталія Нароженка та Роберта Щіпоша та лейтенанта Богдана Слободи.
Виразити вдячність захисникам прийшли представники влади, духовенства та небайдужі містяни. Серед них і студенти Ужгородського коледжу культури і мистецтв, котрі підготували власноруч намальовані плакати, аби потім передати їх гірським штурмовикам. Та найбільша радість від повернення у родин героїв. Маленький Владислав разом із бабусею зустрічає маму, яку не бачив три місяці.
Маму. Да. Я привіт мамі намалював красками, даже і мамі хмарки намалював, даже мамі намалював сонечко і, і шумки намалював.
Зустрічаю свою рідненьку донечку Яночку, старший солдат, яка перебувала в зоні бойових дій три місяці. Це найтяжче, коли свою дитину треба чекати із тих місць, де, звідки, на жаль, є такі тяжкі втрати, що не повертаються. Ну, серце боліло, тому що залишився ще онучок, йому чотири з половиною рочки, і у нас кожного дня думка була одна: скоріше би закінчився той час, і вона повернулася жива і здорова.
А от пані Оксана з донькою з війни чекала чоловіка.
Прийшли зустрічати, в принципі, всіх, хто повернувся з сто двадцять восьмої бригади, але, зокрема, наших тата, тата, його товаришів, яких ми довго чекали. Нарешті дочекалися. Бо то тяжко, то тяжко і діткам чекати, і нам тяжко. Найважче Мабуть, втрати товаришів і переживання за них. Бо ну, кожен міг на, на місці бути. Не дай Бог, звісно, але.
Маленька Даринка знає, що весь цей час було її головним завданням.
Підтримувати маму треба і слухатись.
Під час урочистостей військових нагородили відзнаками та цінними подарунками. Не оминули увагою і дітей вояків. Вручили кожному значок за підтримку батьків. Надалі сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада матиме час, аби відпочити та відновити сили. Самі військові розповідають, що несення служби на Донбасі – справа не лише відповідальна, а й важка.
Важкувато трошки було. Вже четвер, четвертий рік вже воюю, вже, вже не так просто. Морально вже не так просто. Вже, вже хочеться додому, вже хочеться до сім'ї поближче бути. Ну так, підтримки, мабуть, близьких, мам, мам, маминих обіймів. А і розказував всякі історії, що все нормально, що все хорошо. Ну так. Питались не розказувати всю правду, яка там насправді там відбувається, що, що реально війна на Сході, аби ще люди розуміли насправді, що там війна йде, а не АТО там чи О С, а реальна війна.
Та попри всі негаразди й труднощі, військові не забували підтримувати бойовий дух.
На Донеччині все проти нас, і погода, і люди. Погода завжди дощ паде, вітряно, туман, так, постійний туман.
Туман, туман постійний.
На нас так, умови проживання також погані, бліндажі, болото.
І умови життя там, соответственно,
А так все, в загальному все гаразд.
вже привикли. Приколами, друг друга під, під, піддергували десь там, десь шуткували.
Да.
У нас кожен ранок починався так, що ага, десь когось там підколоть, бо якщо не будеш в такому суповому настрої ходити, то
Якщо завжди бути серйозним, то, ну, може криша поїхати.
там можна здуріти.
Будемо сподіватися, що воєнні дії в країні невдовзі завершаться і українські сім'ї більше не боятимуться втрат і довгих розлук.